На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок середи двадцять сьомого січня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів у студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко про головне. Забрати стихійну торгівлю із коломийських вулиць за таку тяжку ношу знову взялася місцева влада. Коломийським студентам показали, як рятувати людину, яка провалилася під кригу. Екскурсію до льодового містечка влаштували для дітей-інвалідів та позбавлених батьківського піклування. Про це та інше детальніше у випуску. Забрати стихійну торгівлю із коломийських вулиць за таку тяжку ношу знову взялася місцева влада. Наразі вивчають ситуацію та думають, що робити. Для цього перший заступник міського голови Сергій Коцюр пройшовся центром міста, говорив із людьми та роздавав пам'ятки, у яких є попередження, що з першого лютого розпочинаються заходи із впорядкування торгівлі в Коломиї. Закликає продавців усім перейти на пристосовані ринки.
Зараз ми е, спостерігаємо за тим, як е, на ринках немає ні торгуючих, ні продавців, ні покупців, а всі люди перемістилися е, продавати на центральній вулиці. І коли говорять про те, що е, проблема якраз е, бабусь, які продають молоко, я думаю, що це не, не в цьому проблема. Проблема в тому, що зараз весь ринок вийшов на вулиці. І сьогодні-завтра він буде торгувати на вулиці Чорновола, а далі вже, можливо, і під ратушею, і під церквою люди почнуть продавати свої товари. Це неправильно, я думаю, що ми живемо в цивілізованому місті, і нам потрібно це все упорядкувати. Для тих людей, які справді не мають, ми говоримо зараз про ті, хто торгують молоком, продуктами сільського господарства, то є місця пільгові. Якщо ми говоримо про людей, які займаються бізнесом і продають непродовольчі товари, то я думаю, що тут однозначно має бути порядок і люди мають торгувати в призначених для цього місцях. Я дуже добре пам'ятаю, в, на початку двохтисячних років на цій вулиці торгівлі не було. Вся торгівля була на ринках. Зараз ми бачимо, що влада не бралася за це і ну, ми бачимо повний безпорядок. Всі вийшли на вулицю і через це люди на ринки не ходять, всі торгують на вулицях. Так не має бути. Ми спілкувалися з керівниками ринків. Торгові місця є. І якщо цих місць не вистачить, так як дуже всі бояться, тоді ми можемо приступати до того, щоб шукати ще якісь додаткові місця. Але так як щойно сказав один з продавців, в нього є два місця на ринку, але він торгує тут. Далі ми будемо вимагати від органу, а в нас тільки поліція має право на те, щоб наводити в цьому порядку. Ми як влада, ми можемо спілкуватися, можемо, ну, людей попереджати, але забирати торгівлю з вулиць міста може тільки правоохоронні органи.
Ніхто тут торгувати не буде, тоді тут і нікого вас не буде, правда? Я вам скажу зараз так.
А я не спекулянт, у мене вдома є вісім-дев'ять штук худоби.
Давайте я вам скажу.
Слухайте, солярка дорога, привезти сіно, скосити, косарка що нині бере, солярка що бере?
Бабцю,
То треба порахувати і наш труд.
ми спеціально, спеціально для вас, спеціально для вас зробили безкоштовне місце. Ви можете стати там безкоштовно, ні копійки не треба заплатити.
Це ви кажете, що безкоштовне.
От я разом, я разом з вами прийду і посажу.
Нас ніхто має ні за що, ви розумієте чи ні? Ми є ніхто.
Що мені приємно стояти в болоті, чи цій дівчині приємно стояти в болоті? Чи цілий ряд людей стоїть у болоті і заплатили гроші? Зробіть помірні ціни, і люди з задоволенням підуть.
І я вам зараз тут говорю, що поки я є там, я зроблю все для того, щоб на ринку був порядок.
Де ви є?
Я перший заступник міського голови, якраз відповідаю за торгівлю. І я прийшов до влади якраз заради того, щоб зробити порядок у місті.
Зробити порядок, правильно?
Порядок.
Якщо будуть всі там, то будуть всі там. Треба якось, щоб навчили цей народ туди йти.
Якщо всі люди впорядкуються, то люди будуть ходити там, де ви будете торгувати. Але це треба, щоб було правило для всіх.
Це якщо для всіх, це, це зрозуміло.
Правильно? Я говорю про те, що це має бути для всіх правило. Це не має бути хтось кум сват, а хтось е, ну, не підходить і давай ми його наженемо.
Ну, це якщо для всіх, це так.
Я говорю про те, що ця вулиця це не для торгівлі.
Певно, велика кількість підприємців так звідси зараз заберете, а там же місця теж, можна сказати,
Би щось для людей робили, а ні так.
От коли не буде місця, хлопці, коли не буде місця, ви приходите до мене, я зроблю все для того, щоб міст і місце вам знайти.
немає, да?
І якщо буде потрібно, то будемо створювати, ну, тут якісь е, умови. Зараз у нас виходить, що два ринки простоюють, бо або я щось зроблю.
Чому у нас завжди беруть самий низ? Хоча б серединку.
Ну, не саме внизу, дивіться, знаєте, я вам скажу так, мені всі дорікають про те, що я хочу.
Може, серединка, то розломиться ця система вся.
Вимагаємо від е, власника, щоб впорядкував той ринок так, як належиться. Люди з задоволенням підуть. З задоволенням підуть. Це є впродовж років, це вже не менше п'ятнадцяти років бесіда йде. Я вже по порядку сказати, четвертий чи п'ятий голова. І завжди починається, як починається новий рік, починають ганяти з вулиці.
Коломия не помия, Коломия місто, Коломиї, дівчаточки, як біле намисто.
Коломийським студентам показали, як рятувати людину, яка провалилася під кригу. Із цього приводу на міському озері організували навчання. Місцеві пожежники та фахівці рятувально-водолазної станції продемонстрували три методи порятунку та надання першої медичної допомоги.
Нестабільні температурні показники призводять до ламкості льоду на водних об'єктах. Коломия має озеро у самому центрі, має місто і гірську примхливу річку. Тут зазвичай багато відпочивальників, рибалок або й звичайних перехожих, які скорочують шлях додому по кризі. Це завжди небезпечно. А на Пруті через перепади вже утворився й другий лід, розповідає Дмитро Бурак, начальник водолазної станції. Тому радить дотримуватися важливих правил.
Катки. Всі йдуть на каток. Каток, щоб товщина льоду повинна бути двадцять-двадцять п'ять сантиметрів. Щоб один пішохід міг перейти, це п'ять-сім сантиметрів, ну вже до десяти це таке. І лід повинен бути, ну, з темно-синього, темно-зеленого кольору, значить, він тоді міцний. Не переходити там, де є очерет, де вмерзлі корчі, біля шлюзів, Прут, особливо річка наша, люба річка, вона підмиває. От тому і небезпека. Небезпека ще там, дається, де є багато снігу, тому що сніг тає, він зберігає теж тепло, звідти вода ж плюсова температура, теж можна провалитися.
Саме тому надзвичайники, пожежники та фахівці рятувально-водолазної станції організовують такі практичні заняття.
Рятування утопаючого за допомогою кінця Олександрова, рятувального кола, а також за допомогою пристрою Соломенка. Я би хотів застерегти всіх у теплу пору року не виходити на льот, тому що льот крихкий.
Важливо знати, як надавати першу допомогу після порятунку.
Коли людину витягнули з води, бажано його зразу роздіти, витерти гарно, розтерти полотенцем до суху і в теплу суху одежу, якщо, якщо є така можливість. Якщо немає такої можливості, то може є автомобіль, те саме в автомобіль. Якщо ні, десь може є близько якісь приміщення, ну, хати, значить зразу цю, самому добігти, чи якщо даємо допомогу, доставити його туди. І що ще можна добре? Тепла ванна і теплий душ. Не гаряче, а тепле.
Цього разу студентам трьох навчальних закладів міста показали три основні методи порятунку. На озері була присутня молодь політехнічного коледжу та права і бізнесу, а також вищого професійно-технічного училища номер сімнадцять. Студенти розповідають, що небезпечні ситуації на воді їх оминули, але багато не вміють плавати, тому такі заняття для них потрібні. Адже водну стихію люблять і влітку, і взимку.
На коньках любимо кататися, а ще більше на озері. Температура міняється, тепло стається і лід починає танути.
На такі теми зі студентами говорять і викладачі. Кажуть, для цього є спеціальні уроки.
Вважаю, що такі навчання необхідно проводити кожного року, тому що ось наше озеро міське, воно розміщене в такому районі, де є багато навчальних закладів, і часто учні, студенти можуть переходити по льду. І для того, щоб попередити нещасний випадок, необхідно знати правила і дотримуватися їх важливо.
Діти більше будуть бачити в реальних обставинах і побачать, як працюють рятувальники, то дуже потрібно для дітей, для їх загального розвитку потрібно.
Фахівець водолазної станції застерігає про небезпеку і рибалок. Саме вони теж є у групі ризику.
Коли йдете на лід, бажано, щоб ваш груз, ну, спорядження, щоб ви тримали, якщо на одній плечі, щоб можна в будь-який момент скинути його.
Ну і ще що. Якщо йдете, перевірте, щоб чи жінка вам поставила в ваше спорядження десять, ну двадцять метрів капронового шнурка, щоб можна чи себе врятувати, чи, чи дати, дати допомогу <laughs> товаришу.
А ще, ступивши на кригу, варто подивитися, чи утворюються під ногами тріщинки і які вони. Якщо довкола сліду утворилися колові тріщини, то варто відкинути й думку про перехід. Галина Досин, Ігор Кофлюк, Події Н Т К.
У зв'язку з організаційними заходами, які проводять у військовій частині, це аеродром у Корничі, для укомплектування посад офіцерів, прапорщиків, сержантів та солдат, проводиться робота з відбору кандидатів для проходження військової служби за контрактом на вакантні посади. Місячне грошове забезпечення військовослужбовця контрактної служби із січня дві тисячі шістнадцятого складає від семи тисяч гривень. Розглядаються кандидатури чоловіків віком від вісімнадцяти до сорока п'яти років з освітою не нижче середньої, які за станом здоров'я відповідають вимогам. Перевага надається фахівцям зв'язку, електроніки, водіям, механікам, електрикам. Звертайтеся безпосередньо у частину або телефонуйте нуль дев'яносто шість сімдесят сім двадцять п'ять сто сорок шість або нуль п'ятдесят двадцять два десять триста вісімдесят вісім. двадцять сьомого січня – Всесвітній день пам'яті жертв Голокосту. Через три коломийських гетто пройшли майже шістдесят тисяч мешканців міста та району. Поблизу центральної районної лікарні нацисти розстріляли сімнадцять тисяч наших земляків. Пам'ятний знак жертвам Голокосту розташований на вулиці Мазепи поблизу центральної лікарні. Саме там щорічно збираються коломияни, незалежно від національності, і вшановують убитих та замучених нацистами наших земляків. Мова йде не лише про євреїв. Фашисти розстрілювали і українців, і поляків.
Ми завжди збираємося в цей день тут, тому що е, треба згадувати наших е, громадян, які загинули під час війни від нацистів, фашистів. Зараз у нас е, в деякій мірі продовжуються, з великим сумом можу сказати, е, деякі виступи фашистів на меморіальному кладовищі по вулиці Чехова. Значить, там е, проводиться кримінальне провадження, і я думаю, всі, хто приймав участь в цих нападах, будуть покарані.
Представники єврейської громади та інші містяни вшановують наших земляків, замучених в гетто, концтаборах. Роблять це двадцять сьомого січня, адже в цей день тисяча дев'ятсот сорок п'ятого звільнили найбільший за кількістю жертв табір у Польщі – Освенцім. Там убили півтора мільйони людей, мільйони з них – євреї.
Ми тут, тому що хочемо згадати, хочемо пом'янути тих, хто не повернувся з цих концтаборів, а їх було дуже багато.
На воротах табору Освенцим був напис «Arbeit macht frei». Дослівно, праця робить вільним, праця визволяє. Але це був блюзнірський напис. Ніхто нікого не визволяв, яку б важку роботу там не виконували в'язні. Всі вони там погинули. Це були газові камери, це були фабрики смерті, це були місця, звідки люди не могли ніколи повернутися.
Організовують такі пам'ятні заходи представники єврейської громади та відділ культури Коломийської міської ради. Кажуть, ми не маємо морального права забути ті жахливі події сорокових років минулого століття, адже це наша спільна історія і наш спільний біль.
Віддати шану тим всім людям, які жили в Коломиї, єврейського походження і постраждали в час німецької окупації від фашистської навали. Несправедливо, звичайно, людей, які жили і мали свої сім'ї, дітей, тільки за те, що вони були іншої національності, їх знищували.
До пам'ятного знаку присутні принесли вінки та квіти. Для більш як тридцяти дітей, позбавлених батьківської опіки та дітей-інвалідів, районна влада організувала екскурсію до льодового містечка. Відповідали за захід служба у справах дітей та Центр соціальних служб. Діти не лише мали нагоду покататися на гірках та відпочити у містечку, але ще й були забезпечені гарячим харчуванням. Проводжав юних коломиян наш колега Богдан Малецький.
Два підрозділи Коломийської районної державної адміністрації організовують такі заходи щорічно. Начальник Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Марія Козловська зазначила, що хоче з цього року вдвічі збільшити кількість таких екскурсій. А ще тут створять школу для дітей таких категорій.
Ми плануємо подвоїти кількість наших заходів, тому що нам збільшили фінансування якраз на заходи для дітей, які потребують особливої уваги, і дітей-інвалідів, і дітей-сиріт, і позбавлених батьківського піклування, і дітей, які опинились в складних життєвих обставинах. Так що ми плануємо багато заходів і в рамках різдвяних свят, і в рамках великодніх свят, і багато інших. І ми в цьому році відкрили школу для наших дітей, для дітей з сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах, де вчимо їх. Школа називається «Школа життя», і ми їх вчимо різних звичайних побутових речей.
Для трьох з половиною десятків дітей замовили два автобуси. Дітлахи кажуть, що із задоволенням їхатимуть на екскурсію. Артем Косп'ядиків зазначив, що вже вдруге виїжджає на такі заходи, які організовує влада району. Хотів би ще цього року кудись поїхати із новими друзями.
Я дуже люблю подорожувати, і я від цієї поїздки чекаю. Це було для мене дуже несподівано. Я чекаю багато емоцій. Мені дуже цікаво, що там. Я туди їду перший раз. Я дуже дякую цій організації що вона мене туди везе.
Провести дітлахів прийшли керівники району, голови ради та адміністрації побажали всім гарного відпочинку. А ще запросили дітей опісля екскурсії на смачну гостину. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
Коломиянам презентували новий випуск всеукраїнського літературно-художнього і громадсько-політичного журналу «Перевал». Про видання розповіли представники редакційної колегії та автори-письменники. Запросили на зустріч і наших журналістів.
Літературно-художній і громадсько-політичний журнал «Перевал» – це перше мистецьке видання на теренах незалежної України. Ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році читачі побачили перший номер видання. Відтоді журнал став осередком мистецького руху в Україні. Він об'єднує не лише майстрів слова, а й художників та науковців. Ділиться успіхами головний редактор журналу «Перевал» Ярослав Ткачівський.
Мені вдалося поєднати не тільки письменників Прикарпаття, майстрів слова і початківців літераторів. Я це вважаю, що це є нашою перемогою, аби молоді почували себе вільно. Звичайно, аби не заслабли зоряною хворобою, але щоби вчилися і шліфували своє перо. І якраз таку змогу ми надаємо у нашому журналі. Поєднав письменників не лише Прикарпаття, але і перо Шевченківського краю, було в нашому часописі письменники Черкащини. Є письменники Польщі, Білорусі, Сполучених Штатів Америки, Німеччини.
Ярослав Ткачівський очолює видання кілька останніх років. За цей час читачі побачили кілька тематичних номерів, приурочених творчості видатних письменників чи вагомим літературним подіям. До слова, випуск, присвячений двохсотліттю Тараса Шевченка, визнали в мистецьких колах найкращим в Україні проектом про творчість Кобзаря.
Єднання творчих спілок дає нам змогу робити цікавим наш журнал. Кажу не для похвали, не для самопохвали, це на рівні е, столичних митців і, зокрема, в Національній спілки письменників про часопис «Перевал» сказали, що це найкраще число, яке було випущено до дня, до ювілею Кобзаря.
На сторінках видання публікують твори як і визнаних письменників, лауреатів міжнародних та всеукраїнських премій, так і дають слово молодим авторам. Адже саме через публікації в періодиці початківці літературної ниви вдосконалюють свій талант, переконаний голова Івано-Франківської обласної організації Національної спілки письменників України Євген Баран.
Коли є отакі журнали, такі острівки культури, то і острівки літератури, це означає, що це життя літературне-культурне триває, що це відбувається шліфування талантів, бо шліфування таланту відбувається на сторінках періодики, а не на книжках, бо хто шліфується на книжках, той робить помилку. Розумієте? І, на, і найголовніше, ми е, завжди намагаємося бути е, в темі сучасного життя.
Журнал, який випадає з контексту сучасності, потреб сучасності, запитів сучасності, то він є архаїчним.
Цікаво, що у журналі «Перевал» свої твори публікувала білоруська письменниця українського походження, уродженка Івано-Франківська Світлана Алєксєєвич, цьогорічний лауреат Нобелівської премії у галузі літератури.
Відкритий чемпіонат з шахів відбувся в обласному центрі. Коломияни привезли зі змагань призові місця. Як все відбувалося, розкажемо далі.
В обласному шахово-шашковому клубі пройшов відкритий чемпіонат Івано-Франківська з шахів, присвячений Дню Соборності України. двадцять шахістів різного віку грали у швидкі та блискавичні шахи за регульованою швейцарською системою в дев'ять турів. Знову успішно виступили коломийські шахісти у турнірі зі швидких шахів з контролем часу десять хвилин плюс десять секунд за кожен зроблений хід. Перемогу здобув майстер ФІДЕ з Івано-Франківська Ігор Кобилянський з результатом вісім з половиною очок із дев'яти можливих. Друге місце, набравши вісім очок, посів кандидат у майстри спорту з Коломиї Роман Давимука. Третє місце зайняв також коломиянин, тринадцятирічний першорозрядник Роман Стефурак. В нього шість балів. І ще одна наша шахістка, першорозрядниця Діана Остяк, стала кращою серед дівчат. Переможцем бліц-турніру зі стовідсотковим результатом дев'ять очок із дев'яти став також Ігор Кобилянський. Друге місце знову у Романа Давимуки, він набрав сім з половиною очок, сім балів і третє призове місце здобула кандидат у майстри спорту з Івано-Франківська Олександра Касапчук. Перше місце серед юнаків поділили брати Роман і Тарас Стефураки, в обох по п'ять очок. Стільки ж балів набрала Діана Остяк і зайняла перше місце серед дівчат. Переможців і призерів відзначили цінними призами і грамотами.
У Коломиї відбудеться семінар, який проводить пасічник, фахівець із нетрадиційної медицини Віктор Кондрюк із Перерова. На зустрічі будуть подані рекомендації та рецепти, як оздоровлюватися та лікувати хвороби продуктами бджільництва. На семінарі також можна буде придбати книгу-методику Віктора Кондрюка «Сам собі лікар» чи безпосередньо проконсультуватися із автором. На семінар запрошуються усі охочі, вхід вільний. Субота, тридцяте січня, дванадцята година, малий зал Народного дому. Вже є багато доказів того, що низка хвороб виникає через стреси та переживання. І чим більше негативних емоцій отримує людина, тим більше у неї проблем зі здоров'ям. Недарма ж кажуть, усі хвороби від нервів. Такі недуги називають психосоматичними. Про це поговоримо у програмі «Про все, крім політики». Дивіться після новин на ен те ка. Телефон прямого ефіру тридцять вісім три нуль. А у четвер на телеканалі ен те ка відбудеться прямий ефір за участю заступника Коломийського міського голови Богдана Федорука. Початок о двадцятій годині. У мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою, лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення.
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У цей день, двадцять сьомого січня тисяча вісімсот сімдесят першого року, в селі Лішній Саноцького повіту народився Іван Филипчак, викладач, письменник, член наукового товариства імені Шевченка. Після Саноцької гімназії Іван Филипчак закінчив Станіславівську учительську семінарію і був направлений повітовою шкільною радою на Коломийщину. Цей період припав на російську окупацію краю року тисяча дев'ятсот шістнадцятого. Він написав чотирнадцять історичних і побутових повістей, дванадцять наукових праць, пов'язаних із краєзнавством і шкільництвом. четвертого листопада тисяча дев'ятсот сорок четвертого року трибуналом ен ка ве де його засуджено на п'ятнадцять літ каторги, після чого двадцять першого жовтня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року Іван Филипчак помер у Тайшетському таборі Іркутської області. двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року у Коломиї народилася Ганна Бритвак, вчитель світової літератури, автор низки дитячих книжок, які користуються заслуженою популярністю в малечі нашого краю.